Підтримай українське, постав лайк та підпишись. Привіт, Люба. Привіт, дорогенька. Вітаю тебе. Звичайно, рада бачити. Ми сьогодні з тобою трішечки сьогодні змінили локалізацію. Зустрілись в іншій кімнаті, в іншій кімнаті. Бо завжди зустрічаємося в одній кімнаті, ти ще подумаєш, що я бідна жінка, і в мене однокімнатна квартира. У мене ні, у мене полторушка. У мене полторушка, і ванна кімната 3 квадратних метра. Так що вполне, вполне, да. Та це пшикається автоматично оця пшикалка, вонючка, вонючка, поняла? Поняла? Ми сьогодні будемо з тобою сплетничать, розкажу тобі бомбізную сплетню про нашу спільну знайому. Ну, конечно, вона про кого ще ми можемо з тобою пліткувати? Про дівчинку оторви викинь. Це ж щось наробила. Це кішка. Це кішка. Це кішка. Я піду потім подивлюсь, що вона зробила. Диви, диви, стриба, стриба, стриба. Я так думаю, бо вона на витяжку навчилась. Залазить і на полку. А мене на полки, ти ж знаєш, що я ця рукодільниця. Свічки, свічки ж колись варила. Хобі, хобі у мене було таке. Ну і іноді, коли в мене білочка стрельне, то я й до сих пор варю ці свічки. О, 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 диви, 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 диви. Хто йде? Прийшла. І цей, і вона там цікнути. О, все їй надо. Сейчас, секундочку, будет воспитательная работа. Підожди секунду. Цей, я вже зробила нам кавусю, кавусю з коньяком. З коньячком, так як ми з тобою любимо. Ну, звичайно, такі плітки і без коньяка. Ти що? Я знала, що ми з тобою домовимося. Ми того з тобою дружимо, бо ми з тобою на одній хвилі, на алкогольній хвилі. Тому ми скільки років з тобою дружимо. Давай, будьмо. Ну ти ж знаєш цю нашу спільну знайому. Вона ж харизматична дівчина, що входить, і харизма по всій квартирі. Та мужиків у неї завжди було куча. Куча в неї було мужиків завжди. І цей. Ото як кажуть, не родись красивий, родись щасливий, це про неї, про неї. Куча мужиків, невідомо, що вони в ній знаходять, но вони є, вони є. Ну й коротше, зустрічалась вона з одним хлопцем. Давай назвемо його Константин. Константин, давай так. Та, ну, я ж не буду тобі всі аж такі подробиці розповідати. Таке.
Треба ж секретик якийсь тримати ще. Константин його звали. Познайомились вони в інтернеті. Ну, в принципі, а де ще знайомитись в наших часах, ото тільки в інтернеті остається. Вроді він адекватний. Нормально він заробляє, так на порядок більше, чим ми з тобою разом взяті. Так. І цей, якісь там подарунки він їй дарив, і не такі подарунки, до яких ми з тобою звикли, і не до таких, як вона звикла, але щось там дарував. Мені взагалі здається, що це його перші відносини. Хоча коли чоловіку майже 30 років і це його перші відносини, ну трошечки, та, попахує чимось неадекватненьким. Ну вроді він адекватний. Ні, я його не бачила ніколи в житті. Ні, не бачила я його ніколи в житті. Але фотографії по телефону мені доводилось з ним балакати пару раз. Там був нюансик один, да, неприємненький. Мені прийшлось побалакать, побалакать, розставити точки над «і». Ну і в общем, вони це зустрічаються, все вроді нормально, вона часто до нього їздить, тільки оце мені одне не подобалося, що вона з ним закладає кабіну постійно. Да, постійно вона п'є. Я ще говорю, що це за відносини такі. Ти приїжджаєш, ви напиваєтесь, довбитесь, займаєтесь коханням, чи як там молодіж ще скаже, да? І все. Ти з ним нікуди в люди не хочеш виходити по-людськи, там знайомити його з нами, своїми друзями ти не хочеш. Ну, думаю, ладно. У кожного своє, у кожного своє, хто як любить. Хто як любить. І цей замітила, що вона все частіше і частіше йому бреше. Бреше вона йому. Не хоче до нього їхати, каже, ой, я на роботі, ой, у мене срачка, болячка, не знаю, на унітазі сижу 2 дня, встати не можу. А сама сидить в парку з друзями, закладає кабіну. Або просто сидить вдома. Ну от людина не хоче вже з ним бачитися, це якби вже про щось говорить, да? Коли тобі взагалі не хочеться спілкуватися і бачитися зі своїм партнером. Це вже остаточна крапка. Хоча вони зустрічались там 3 місяці. Ну ти ж сама розумієш, коли вже 3 місяці пройшло, і це, грубо говоря, початок, це початок відносин. Це цей цвіточний період має бути, метелики в животику. А його нема. Ну та ладно, та ладно, хто ми такі, щоб обсуждать, ну ми обсудимо. Да, моя хороша, давай ще чокнемося з тобою ще кавкою з коньячком. До речі, якщо ти хочеш пригостити мене кавкою, То під цим відео буде лінк, ссылка на Buy Me Coffee від 1 долара, від 40 гривень. Якщо тобі незручно через Buy Me Coffee, там буде інший портал від 15 євроцентів. Дуже велике дякую всім друзям, хто мене вже підтримав. Ми сьогодні п'ємо з тобою каву, якою мене пригостили. Коньяка я свого долила, але каву пригостили наші з тобою друзі. Дякую вам велике, я вас люблю. Ну і розказую. Цей одного дня приходить до неї на один із месенджерів повідомлення, так ти знаєш, що ми проживаємо за кордоном на іноземній мові, що ти маєш попросити в мене вибачення. Вона пише: "Ти хто?" Відповідь приходить: "Ти була на моєму концерті і брала в мене автограф". Вона каже: "Мужчина, ви вообще в своєму умі? Які концерти? Я нікуди не хожу, ідіть гуляйте". І тут він добре каже, що ми з тобою пару років назад, багато років, відпочивали на All Inclusive в одному готелі. І ти брала в мене номер телефону, бо там якось їхні бізнеси спільні, поняла, пов'язані. Вони там щось на п'яну цю голову мутить, мутить бізнеси хотіли. Ну вона взяла номер і, звичайно, що ніхто нічого не мутив. Взяла ото й забула. Ну і вона каже: "Та, помню, і що, і ще помню, що ти був одружений, в тебе були діти". А він каже: "Ні, хуня маня, жінки вже нема рік, я в розлученні. Діти, звичайно, що ж остались, та. Але ці всі роки я думав про тебе, ти запала мені в душу, в голову, але я не зраджую свою дружину, тому цей не писав тобі. Я думаю, слухай, уже піздючу трохи попахує, да, так трошечки. Ти розлучився рік назад, так тобі жіночка впала в голову, що ти аж рік намагався до неї дописатися, та не дописався, да? Ну і цей, вона того самого дня марафетиться. Так намарафетила за 15 минут, що ми були у шоці. А ми в парку сиділи, пиво пили. Та, з рибою. А щоб вона відмовилась від пива, це має бути дуже, дуже важлива подія, щоб вона відмовилась. Ну ти ж знаєш, та. І цей.
Ми ж як криси. За угла виглядуємо, хто ж приїхав, приїжджає. Шикарна машина. У мене, звісно, мінус 5. Ну, цей, я щось таке прищурилась і дивилась. Шикарна машина виходить. Підтягнутий чоловік під 2 метри ростом, квіти, двері відкрив. Я думаю, ніхіра собі, ніхіра собі. І кудись вони поїхали. Ну, думаю, я ж не буду мішати. Гуляйте. І тут вона мені скидає відео з його квартири. Я думаю, о, таке ми любимо, зараз будуть потрахушки. Потрахушки будуть. Такі історії я люблю. Ну нічого в ітозі не було, того що вже було дуже пізня година, вона була змучена. Плюс в парку випила з нами 10 літрів пива. І ще в ресторані там щось, навірно, підхлібнула. Які там вже потрахушки. Ну і все. Ну і вона вирішила розстатися з тим Константином. Думаю, приїхали, мінять шило на мило. Ну, думаю, ладно, це твоє життя. Твоє життя робиш собі як краще. Звичайно, ніхто правду не розказав. Ну, звісно, що ні. І зустрітися тет-а-тет поговорить теж ми не в змозі. Ми ж розстаємося всі через Інстаграм, да? Молодь, це молодь, господи, язик уже від коньяка заплітається. Кажу, молодь така, щас, через Інстаграм все, поняла? Шах. Набрехала йому, що вона, короче, в депресії, що то таке, непонятно що, їй відносини не треба і все. А він, походу, закохався в неї дуже сильно, бо почав, короче, таку якусь херню писати. Ну ти подумай, може попробуємо ще раз. Тобто, ну чувак реально почав уніжатися. Було перед ким. Да? Ну, це ж таке, любов зла, полюбиш і козла. І вона з ним розсталась і почала оце ж типа їздити цим мужичком. А він же доросліший від неї. Років так на 15, так. І пошпілились вони пару раз, пошпілились, там все типа добре, він ухажує. І перестає він писати. Я там, знаєш, розумію, що покоління інше. Може, він не буде так, як ми, оце сидіти переписуватись, але вибач мене, ти не працюєш директором, боже, директором, президентом цієї країни. І ця країна не стоїть на твоїх плечах. Ти не супермен. Написати повідомлення, не знаю, добрий ранок, як ти себе почуваєш, можна, напевно, так? І він нічого абсолютно не пише. Тільки іноді може подзвонити і там, ну що ти, малая, що ти, зайка кіска, зараз приїду, ти не зайнята. Вона, звісно, дівчина дурна, потекла. Ото Бігає оці на гульки. Моя особиста думка, що у нього або є все-таки жінка, нічого він не в розлученні, і дзвонить до неї тільки коли жінка кудись там на дачу уїжджає, да? Або він йобер-терорист, у яких таких, як вона, вагони маленька ця тележка, або він просто такий, не знаю, отака людина він. Чук-чук-чук, трохи чукнута, да? Дуже странна ситуація, дуже странна ситуація. А я ще, знаєш, пошутила, пожартувала. Кажу, ти ще одного не витягнула, уже другого всовуєш. Так вона на мене образилась. Так, в принципі, я правду й сказала, ще з одним не розсталась, одного не витягнула з одного міста, уже всовує іншого. Ну це ж таке, це ж таке. Ти замітила, да? Я сьогодні, да, по-молодіжному нафарбувалась. Та отакі ж історії мене надихають, надихають, думаю, що може і цей на мене якийсь багатий та красивий клюне. То ще нафарбувалась по-молодіжному, щоб омолодитись сьогодні, да? Конечно, цей молодіжний каскадик надо поміняти, потому що він що-то вже не молодіжний, мені так здається. Ну це ладно, це таке. Так що така історія. Ти мені обов'язково напиши, що ти про це думаєш. Мені буде дуже цікаво послухати твою думку. Так. Кавку з коньячком ми з тобою вже допиваємо. Мені було дуже смачно, дуже комфортно з тобою спілкуватись. Так. Маю надію, що тобі теж сподобалось. Ще раз кажу, якщо ти хочеш пригостити мене кавкою, лінк буде в описі цього відео на BuyMeCoffee від 1 долара від 40 гривень. І інша платформа, якщо тобі не підходить BuyMeCoffee, Coffee від 15 євроцентів. Всім велике дякую, хто вже мене пригостив кавою. З вами була, з тобою була, тобто, твоя улюблена подружка, Алкальвіца і просто хороша людина. Да. Зустрінемося з тобою наступного разу на іншій плітці або просто поболтаємо про життя. Все, я тебе люблю, ціню. Бувай, гарного тобі дня або на добраніч. Пока.